І хоч в Україні цикл новорічно-різдвяних свят завершився, в Китаї Новий рік розпочався лише кілька днів тому. Згадали про його святкування та розповіли про особливості звичаїв інших країн дітям у хабі «Місто змістів». В інтерактивну програму «Традиції народів світу» збирала акторка Марія Левченко.
Багато в чому копалася, шукала, відшуковувала, спілкувалася. І знову ж таки, коли там подорожувала Європою і іншими країнами, я дізнавалася, мені було дуже цікаво це завжди.
Та розпочали з привітання учасників. Чарівний клубок знайомства дітки перекидали один одному та розповідали родинні традиції.
Я праздную тридцять першого грудня з батьками.
Угу.
Ми готуємо салати та олів'є.
А далі вивчали незвичні обряди різних народів – італійців, французів, мексиканців. Шанобливо ставляться до своїх традицій і британці. З покоління в покоління вони передали звичку випікати особливий різдвяний пиріг.
І багато століть поспіль в цей різдвяний пиріг господиня, коли його пекла, вона туди вкладала якусь монетку чи, можливо, каблучку. І тому, кому попадеться, їли, ясна справа, дуже обережно цей шматочок пирога. І кому потраплялася монетка або каблучка, як ви думаєте, що це значило? Буде багато, буде хороший рік.
Але найбільше захопив діток звичай данців. Готуються до нього увесь рік.
От впала в них десь там чашка, тарілка, начерпалась трошечки-трошечки посудинка. Вони її не викидають. Вони чекають Нового року. І в Новий рік у них така окрема поличка, там де щось таке начерплене, чи трошечки надбите, чи просто окремо ще беруть старий посуд, складають туди, потім дістають і всією великою родиною починають бити посуд на щастя, щоб щастя приходило в Новий рік, а в старому році все непотрібне, все надбите, начерплене, все йшло.
Захід для дітей організував Інститут розвитку міст разом з Департаментом освіти Вінницької міськради.
Це інтеркультурна подія, ми реалізовуємо її в рамках інтеркультурної стратегії. А взагалі, для того, щоб розбавити трішки життя малечі, запросили дітей десяти-дванадцяти років.
За годину дітки не лише розказали про свої традиції, дізналися, як святкують Новий рік та Різдво за кордоном, а й згадали і наші українські.
Які ми хочемо примножувати, які ми хочемо розвивати і які, звісно, мають залишатися завжди з нами.
А на завершення кожен створив магічну прикрасу на ялинку. З різнокольорових листочків вийшла різдвяна квітка. Кожен загадав бажання, та в усіх вони були однакові.
Щоб закінчилась швидше війна.
Миру Україні! Слава Україні!